Вирахувати розслідування показало, що дійсна значна частина йде саме індійського А індійська в нас індія на сьогодні там ключовий, да покупець от цього нафти російської, сірої, чорної там на цих танкерах і так далі, і тому подібне. Тобто, по суті, ми купуючи індійське діспало, ми оплачуємо так само в російський бюджет гроші. Ну, це вибачте, ну це це життя таке. У нас постраждала дуже серйозна наша переробка. Ви знаєте, там були потужні удари, і не випадково ворог бив туди абсолютно зрозуміло. Там серйозні удари були в цьому місті добровідомому. Відповідно, у нас е, дефіцит створився. Він швидко заповниться бо цей ринок абсолютно конкурентний, і вони такі дуже кручну по-хорошому. Бізнесмени ці трейдери е, з, ну, згадайте з 2022 року, як швидко вони прибрали дефіцит тоді, в 2022 році. Але заповнили.